Вітаю! В ефірі Дайджест новин «Тиждень Суми». Проєкт, де ми обговорюємо інформаційну картину на Сумщині за тиждень, що минає. У студії для вас працює Христина Довбня, і сьогодні маємо такі теми для обговорення. Російські диверсійно-розвідувальні групи не полишають спроб перетнути український кордон. Ми зібрали факти та коментарі про ситуацію на Сумському напрямку. Безпекова ситуація у громадах Сумщини. Які населені пункти цього тижня були під російськими ударами. А також які школи Сумської області можуть припинити фінансувати у 2025 році. Та суд над головою Есбудської громади Олександром Геном, якого обвинувачують у державній зраді. Тож не будемо зволікати і до роботи. І розпочати наш дайджест пропоную із ситуації на кордоні Сумської області. У понеділок, 15 квітня, у телеграм-каналі Державної прикордонної служби розмістили новину про те, що прикордонники на Сумщині відбили напад російської ДРГ, яка намагалася зайти в Україну зі своєї території. Спроби їх заходу через Сумщину не поодинокі, деякі випадки не без цивільних жертв. Так, приміром, 27 січня 2024 року російська ДРГ зайшла на територію Сумської області і розстріляла автівку із цивільними людьми, які рухалися дорогою між двома селами Хотінської громади. У результаті загинули брат із сестрою, 54-річний чоловік, який був за кермом автівки, та 68-річна жінка. На початку квітня начальник Сумської ОВА Володимир Артюх в ефірі телемарафону «Єдині новини» наводив наступну статистику.
В минулому році було 52 диверсійні групи. Тільки за останній тиждень знову захід трьох диверсійних груп. Отримали достойну відповідь від наших збройних сил, прикордонників, нанесли їм бойові втрати.
За інформацією Державної прикордонної служби, для кращого виконання поставлених завдань постійно проводяться навчання контрдиверсійних груп. Їх головна мета – постійна готовність до протистояння загрозам. Прямо зараз на своїх екранах ви можете побачити фрагмент таких тренувань. За словами речника Державної прикордонної служби України Андрія Демченка, загроза діяльності російських ДРГ залишається по трьом напрямкам – це Чернігівщина, Сумщина та Харківщина. Однак наразі найбільша активність спостерігається по Сумській області. Таку інформацію речник озвучив цього тижня в ефірі інформаційного марафону.
Не можна, звісно ж, сказати, що спроби заходу ворожих ДРГ відбуваються щоденно, але найбільше спроб за останній період саме по Сумській області. Цю загрозу від ворога із застосуванням диверсантів наші захисники добре розуміють, тому тут допомагають і злагодженість дій між підрозділами всіх складових сил оборони. Це і прикордонники, і підрозділи Нацгвардії, і ЗСУ, які посилюють цей напрямок.
На війні загинув міський голова Лебедина Олександр Бакликов. Чоловік вступив до Збройних сил України у вересні 2022 року за власним бажанням, поповнивши ряди окремої 47-ї механізованої бригади. Був командиром 3-го гранатометного відділення гранатометного взводу 1-го механізованого батальйону. Там побратими йому дали позивний «Байден».
Його позиція була весь час за Україну, вільну Україну, незалежну. З 2014 року з ним разом волонтерили, возили хлопцям тоді допомогу. 22-24 він організував захист Лебедина.
Життя чоловіка обірвалося на Донеччині. У вересні молодшому сержанту Олександру Бакликову мало виповнитися 60 років. 564 кілометри. Таку спільну межу з Росією має Сумська область за інформацією Державної прикордонної служби України. Щодня російські військові атакують прикордонні громади авіацією, безпілотниками, артилерією. Цього тижня Сумщина також була під обстрілами. У неділю, 14 квітня, близько 8 години ранку РФ атакувала Краснопільську громаду. Російські військові скинули з дрона вибухівку на цивільну вантажівку. Водій транспортного засобу загинув на місці. Про це повідомили у Сумській обласній прокуратурі. Цього тижня під російськими ударами було Білопілля. За словами міського голови Юрія Зарка, 16 квітня російські військові атакували громаду дронами «Камікадзе», а 17 квітня армія РФ обстріляла житловий квартал міста. Внаслідок атаки поранення отримав 57-річний чоловік. 19 квітня російська армія атакувала центр Білопілля. За словами Юрія Зарка, обстріл здійснили із самохідної артилерійської установки. Внаслідок атаки РФ по місту 51-річний чоловік отримав тяжкі поранення. Також поранено ще одного чоловіка та двох жінок. За попередніми даними, пошкоджено багатоповерхівку, легкові автомобілі, магазин та аптеку.
17 квітня близько 8 вечора російські військові скинули керовані авіаційні бомби на села Рождественське, Ямпільської та Іващенкове Березівської громади.
Тут взагалі жодного військового не було. Один я живу, один будинок, а інші всі виїхали. Більше нікого немає.
У цей же час російські військові вдарили і по об'єкту цивільної інфраструктури у селі Іващенковому. Це приблизно за 7 кілометрів звідси.
На крильцо вийшла і якраз бачила, як вона летіла. Видно було. Я вже не встигла в хату забігти, вже прильот був. У нас 6 окон повипадало.
У Березівській громаді, говорять місцеві, це перший обстріл кабами з початку повномасштабного вторгнення. Із 1 вересня 2025 року уряд не фінансуватиме коштом освітньої субвенції зарплату вчителів у школах із кількістю учнів менше ніж 45 осіб, зокрема на Сумщині. Про це йдеться у постанові Кабміну номер 245 від 5 березня 2024 року. Це рішення не стосується початкових шкіл і діятиме тільки на рівні 5-11 класів. Серед закладів, які можуть підпадати під дію цієї директиви, Шевченківська школа Попівської громади.
Якщо немає школи в селі, то скоріше в скорому майбутньому так, то може не бути просто села.
Директор Шевченківської школи Владислав Яковенко розповів, що на сьогодні у закладі разом із малечою дитсадка, який є підрозділом школи, навчається 51 дитина. У школі працюють 12 спеціалістів, які мають відповідну освіту.
Діти перебувають 5 уроків, коли 6, а з 7 уроків, якщо є, то дистанційно навчаються. У нас в класах навчаються по 7, 9, 10 та є 5, та є 4 учні.
Маємо надію, якщо в нас з'являться дітки, так, і якщо ми будемо гарно працювати, і місця будуть, можливо, робочі, то більше діток буде, мова про це не стоятиме.
Станом на 10 квітня 2024 року у Сумській області функціонує 41 заклад загальної середньої освіти у 20 громадах, де навчається менше як 45 учнів. Таку інформацію надала на запит Суспільного директорка обласного департаменту освіти і науки Вікторія Гробова. Голову Середино-Будської громади Олександра Гена суд вчергове залишив під вартою. Чоловіка обвинувачують у державній зраді та незаконному переправленні людей за кордон. Його затримали наприкінці квітня 2022 року. І з того часу Олександр Ген перебуває у слідчому ізоляторі. Строк дії його запобіжного заходу спливає 20 квітня, тому прокурор клопотав про його подовження.
Обвинувачений Ген може вчинити інше кримінальне правопорушення та продовжити вчиняти кримінальне правопорушення, яких обвинувачується. Тому, ваша честь, я прошу продовжити Обвинуваченому Гену Олександру Григоровичу запобіжний захід в виді тримання під вартою строком на 60 днів без права внесення застави.
2 роки перебування в СІЗО дуже підірвали моє здоров'я. Я півроку на гормонах знаходжусь зараз. Тому прошу суд встановити мені інший запобіжний захід, ніж тримання під вартою.
Нині судовий розгляд справи на етапі допиту свідків. За інформацією прокурора, усього їх близько 50. Наступне судове засідання у справі голови Середино-Будської громади призначили на 5 червня. До цього чоловік лишатиметься під вартою. Таку інформаційну картину на Сумщині ми мали цього тижня. Залишайте свої коментарі під випуском і ставте вподобайки. Таким чином ви допоможете цьому випуску просуватися і про новини у Сумському регіоні дізнаватиметься більше глядачів. Не забувайте підписуватися на соціальні мережі Суспільне Суми. Бажаю вам тихих вихідних і прощаюся до наступної суботи.